Так, добрий вечір. Штабелюємо, складуємо. У нас невеличкий склад в місті Синельникова. Значить, ми тут не були місяць. І тепер ми все складаємо. Ось такі у нас стіни. Трошки ми тут все позамітали, оббили. А саме головне, за що хочу сказати. Хочу сказати за поддони. Чого вони треба? Чого треба саме таким чином. От, висота при зберіганні повинна бути не більше там, метр двадцять, метр п'ятдесят. Ми їх так і ложимо. Тобто так сложили. Далі ми робимо такі, для чого оті всі щілини? Для того, щоб вітер ходив. Так само ми злажуємо, бачите, тут є пространство, щоб воно було. Тобто це ми ложимо на таку консервацію. Тобто, якщо весною і навіть, навіть уже початок літа воно перекидувалось туди-сюди, то зараз воно буде, ми, ми так вважаємо, пару місяців е, знаходитись в такому стані, що ми не будемо трогати. Ми на місяць десь проводимо таку глибоку, глибоку консервацію. От, отак все злажуємо, злажуємо його під верх і робимо як? Метр двадцять полтора, потім іще раз метр двадцять, між ними щілини. Для чого? Для того, щоб ходив воздух, насіння дишало. Ну і робимо, як завжди, наші таблеточки, газацію. І газацію робимо ще і жидку газацію, і е, робимо газацію е, в вигляді саме таблеток, які ви знаєте. О, це для чого? Для того, щоб насіння було якісне і воно не втратило своїх посівних якостей.